Доброго всім дня! Зараз знаходжуся в селищі Димер на вулиці Богдана Хмельницького під номером чотири. Сьогодні на продаж у мене земельна ділянка площею п'ятнадцять соток. Вдоль земельної ділянки проходить лінія, електролінія передач. Ділянка рівна, прямокутної форми, тридцять на п'ятдесят метрів. На початку вулиці, в кінці вулиці побудовані сусіди. Це другий ряд від тієї вулиці. До ділянки веде ґрунтова дорога. Ґрунтовка суха, в принципі, доїхати можна. Крім комунікацій, більш, в принципі, нічого такого особливого нема. До центру Димера е, приблизно хвилин п'ять їзди і хвилин десять пішки. Хто цікавиться земельною ділянкою в Димері, щоб побудуватися, то дуже непоганий варіант. Від асфальту у нас приблизно метрів триста по ґрунтовці. Туди, якщо далі поїхати, то ми побачимо асфальт. Недалеко від будинку знаходиться трансформаторна підстанція. Її потужності достатньо, щоб не було просідань по електриці. Хто хоче підключити три фази, то в принципі потужності вистачає. Якщо я не помиляюсь, то е, трансформаторна підстанція е, в ДТЕК не приватна і відповідно підключення буде коштувати не так уже багато, десь, мабуть, в районі сорока тисяч гривень. Давайте з вами проїдемо від нашого, нашої ділянки до дороги по цій ґрунтовочці, познайомимося, як в принципі тут рухатися. Їду на легковому автомобілі.
Дорога, в принципі, нормальна. Без виїмок, без нічого. Поряд ще декілька є ділянок, які продаються. По документах це вулиця Богдана Хмельницького. Під'їжджаємо до центральної дороги. Вулиця Народна, асфальтована. Виїжджаємо на неї і їдемо до центра Димера. Далі у нас тут поворот. По-старому це вулиця Петровського, зараз не пам'ятаю, як називається. Повертаємо наліво, проїжджаємо декілька сот метрів. За цим коричневим забором повертаємо направо на вулицю Революції. Їдемо по вулиці. Їдемо по вулиці. Виїжджаємо на вулицю Революції. І, в принципі, тут залишилося декілька сот метрів до всіх благ цивілізації. Наступний поворот буде поворот на фору, до школи, там, де автівка повертає.
І все. Тому ділянка, в принципі, недалеко, в двох хвилинах їзди від магазина Фори, Нової пошти, школи. Хто зацікавився, телефонуйте. Всім гарного дня. Кого зацікавило, телефонуйте нуль шістдесят сім тридцять дев'ять сорок вісім чотириста сорок сім.